Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Всім доброго ранку. Досить вже прохолодно. Осінь. Осінь. Сьогодні у нас сьоме жовтня. Е, все, як кажуть, тепло пройшло, тепло одягайтеся. Хто вдома, зручно все. Ринок Надвірні, Івано-Франківська область. Зараз починається з таких кроликів. Такі кролики. Це бачу молодь є. А це старші. Продавця немає. Друзі, молочні вироби, сир по п'ятдесят, сметана по п'ятдесят. Домашні вироби молочні. Також і на ринку. Такі курочки малої породи. Качечки. Якусь внутрі такі? Це самці, так? Глядачі, є такі нутрії по вісімсот гривень. Тут чоловік постійно продає їх. Що кого цікавить, зразу з приходу в базару можете звертатися. Досить такі крупні вони.
Є самка
А такі молодь така по чому?
То спаровані самки по шістсот.
Що? Це спаровані самочки такі. Є вже. Так гарно собі. А такі, а такі молодь по чому така?
Такі по триста гривень. Це два самчика і їхня сестра, самочка і мама.
Я, я не, не, не можу відкрутити. Добрий день, ви що знімаєте без дозволу?
Добрий день.
Зробіть. Де от є подарункові набори з горішками.
Є такий мед, і вироби з меду. Чоловіка також, також з приходу.
Це ось знімаю ведро.
Також з приходу, бачите. Тут номер телефону є, звертайтеся, є різні, різні вироби. Є пилок, є різний мед, є, бачу, свічки. Ви самі свічки робите?
Так.
Чоловік сам виготовляє свічки, отакі от подарункові. Вироби сам робить. А гриби по чому сушені?
сто гривень.
п'ятсот, так?
Закрить.
три літри п'ятсот гривень, а закриті?
сто шістдесят.
сто шістдесят. І малина. Я малина тут?
сто. двісті.
двісті гривень.
Белок.
А це що?
Це забрус. А є сок.
Запах.
Сок.
І закриті соки, бачите. Все гарно, якісно зроблено, стерильно, чистенько, так що звертайтесь до чоловіка, до себе придбаєте.
Це все наше місцеве.
Гірське.
Так, красно.
Такі гарні грушечки. Така, така гарна груша по сорок гривень.
Добре дуже.
Дуже солодка.
Це ключу великий на Коломию, як на косі. Домашня.
Домашня груша. Друзі, підходимо до першого койця такого в машині.
А, зразу передавайте і, і купуйте.
Такі гарні свинки.
Розбудити?
Чистесенькі. Та нехай лежать.
Можу розбудити їх розбудити. Зайка. А, а ну сюди дивись в кіно.
І яка, яка ціна таких підрощених вже?
Це Льошка. То веприки.
А, і які ціни на них?
Дві двісті.
двісті. Бачите, глядачі, такі вже трохи підрощені. І скільки їм вже часу, який їм вік?
Шість тисяч.
шість тижнів вже підрощені, то дві двісті.
Що, багато, пан?
Ціна трошечки.
А?
Гарні такі підрощені, бачите. Йдемо далі. Є ще такі свинки, може в інші, в інші.
Це свої свині, це мої.
Та, це домашні, домашні свині.
Газди, газдівські свині, це вони отам, що перепупші.
А ви звідки самі? А що ліс?
Чорнолісці, Тисменицький район.
А я з Тисменці.
Ну,
І яка ціна таких свиней?
а ви що хочете? Це дві льошки.
По тисяча вісімсот, дві льошки такі є. Так що хто в межах Чорнолісся, Тисменицького району, звертайтесь. Людина ще є в наявності дві, дві такі льошки. Йдемо далі. Такі, бачите, є породні, породні свині великі. Досить. По чотири з половиною тисячі. Не знаю, десь вага приблизно десь вже під тридцять кілограмів, думаю, навіть є.
Це тропородний гібрид, каже чоловік.
Льохи більше, льохи по сорок кілограм. Дивіться, вся має сорок кілограм, вся має сорок кілограм. Більше по сорок кілограм.
Дуже, дуже великі свині.
Менше по тридцять п'ять.
Такі підрощені, такі взагалі бомба, чесно.
Чотири з половиною більше.
А який вік зараз?
Три місяці. нуль дев'яносто сім,
Номер телефону глядачі нуль дев'яносто сім п'ятдесят вісім сорок дев'ять сімсот дев'ятнадцять.
п'ятдесят вісім, сорок дев'ять, сімсот дев'ятнадцять.
А де знаходиться?
Тернопільська область.
Тернопільська область. Звертайтесь, дуже хороші свині. Годовані, бачу, такі породні.
Що кажете?
Породні свині, дійсно варто таке собі купити на годівлю. Досить-досить.
Добре.
Чи на тримання, чи на заріз. Дуже гарні свинки. Є такі ще гарні, плямисті. Яка ціна таких?
Півтора.
Півтора тисячі. Що, що лишилося? Льошки, пацюки?
Льошки.
Льошки лишилось. Півтора тисячі, друзі. Дуже гарна, дуже гарна ціна.
Дуже, дуже гарні.
Чисто домашні свині, домашнє розведення.
Домашні самої, домашні, ні, ні порошками не годовані, ні.
Гарні, чистенькі, доглянуті. Який вік їм?
Шість тижнів.
Шість тижнів. Шість тижнів.
Їх би тримав, то е, у них дуже до їди попаде.
Свинки.
І гарбуза присипає, але таке. Але свиней дуже гарно. Я вам кажу, бо я порошки ніякі не даю. Якби дав ще їм молока, то вони взагалі би були.
Так, знову трошки такий підрощений веприк. Яка ціна його?
Дві тисячі.
То пацюк чи льох?
Дівчина.
Дівчинка така, дві тисячі. Ну, теж вартує, тому що досить така вже велика. І бачу, доглянута. Гарно годована, така круглесенька. Дуже великий вибір свиней в Надвірній. Так що, хто хоче придбати собі хорошу свинку, то їдьте в Надвірну обов'язково на ринок і тут собі придбаєте. Яка вона. Так, наступний відділ. Наступні свинки. Ну, такий м'ясна порода, бачите, це щось є помість ландраса, щось є, ну, видно, що м'ясна порода вона.
Так.
А ваші по чому яка ціна ваших?
п'ятсот.
дві п'ятсот, так? дві п'ятсот такі. Десь шість неділь, так?
Вісім.
вісім, вісім тижнів. вісім тижнів. Далі. Ну, такі якісь агресивні такі досвіди, як наша робить. Мічені. Також видно, що це домашнє. Домашнього розведення. Яка ціна таких свиней? Яка ціна їх?
А що ви хочете? Льошка.
Е, глядачі, лишилось льошки дві. Та тут дві льошки лишилось?
Дві льошки тут.
Дві льошки, тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот гривень, так.
Сюди, файні великі.
Гуляли. Все їдять.
Такі кругле, круглесенькі, такі гарно годовані.
Так.
Хвостик такий закручений, як у лаєчки.
Я люблю, то файні кажуть, що ти свині то хвоста захоче.
Вони вам машину рознесуть.
Зробив клітку таку, півтора на півтора, вона за зиму не помістить клітку, ти оббив цим мінвату і все.
Я, я думаю за це, так. Таке, що воно там, що воно просто там ночувало, от, заходило туди.
Як пустиш бігати, то все буде. Бо вони бігали по дворі.
Такий колектив. Ну, бачите, ціни трохи від Отинії різняться. Отинії були по півтори тисячі і руху такого не було. А тут бачу, надвірні трохи вже сильніший рух свиньми і свині трохи дорожчі, відповідно. Більший попит, більше, більша ціна. По дві тисячі ці.
Оде мої.
Наступні також, також дві тисячі. Дві триста ціна цих. Лишилось дві льошки. І це сіно.
Сильні свині, бо я брав сперму з
Друзі, є, є шикарні, шикарні петрени. Дивіться, які вони. Який, який їм вік, ви кажете?
Прошу.
Який їм вік? Сім тижнів. Дуже класні свині. М'ясна порода. Ціну ще раз? Яка ціна?
Дві з половиною.
Дві з половиною тисячі. Ну, воно варто того, тому що ця свиня дійсно вам виросте і будете мати досить достатньо м'яса.
Я буду.
Бачите, які вони, які вони м'ясисті.
Просто мала більше.
От такі, друзі, чистокровні петрени.
Не всі одинакові. Одні вродилися шістнадцять, одні вісімнадцять.
Бачите, яка спина, який зад розділений. Це чистокровні петрени, дві з половиною тисячі. Я рахую, що це дуже хороша ціна, тому що свині чистопородні і вони вартують цього. Чесно, мав би місце, взяв би собі сам.
Я брав сперму з Вінниці.
Завезені з Вінниці, з ферми, з комплексу свинарного. І такі це наступні. Є також трошечки менші. Також такі свинки, бачите. Дуже гарні, дуже гарні свині.
Є голуби. Це, це, це дутиші, так?
Та що, це ясно зараза. Так.
Яка ціна їх?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень пара. А молоді пов'яки по чому?
Молоді пов'яті, то є пара і голубка без пари.
Ага. А пара що коштує?
То пара триста гривень.
триста гривень пара.
Франківського п'ятсот. Що, ходімо?
Що коли чоловік
Давай мене.
займався, мабуть, льотами. А кролики по чому?
сто гривень.
сто гривень штука. Чоловік віддає безкоштовно кури, хто хоче. Без, безкоштовно віддає. Глядачі, по сто двадцять гривень осіння курочка. Тут самі курочки, по сто, по сто двадцять гривень. А яка це порода?
Це є несучка до віна.
Несучка домінант.
Та і це та. Бачите, оце є погода десь.
По сто двадцять гривень. сто двадцять гривень ціна, такі кугутики є. Є в людей озимий часник. Номер телефону, кого цікавить, надам, можете собі закупитися. Хороше ядро, ціле здорове ядро.
Різна ціна. Це двісті, сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто сорок.
Кого цікавить, звертайтеся. Є, є насіни такі, ну, гарний, дуже гарний часник людей я знаю. Дуже гарно люди за цим всім доглядають. Так що звертайтеся, номер телефону дам, в межах Франківської області. А якщо кого цікавить, можете відправити новою поштою вам, якщо є в цьому потребність.
Укрпошта.
Пошта, та. А по чому насінна? насінна?
сто двадцять, сто тридцять, як які сорта.
сто двадцять сто тридцять. Які сорти, бачите, така гарна, гарна така цибулька.
Це є радар, це є червоненька, це є августа.
Грибочки гарні. Сушені. Кролики є. Яка ціна кроликів такі?
То зараз підійде, от бачите, ось катаються з кроликом.
Такий гарний каліфорнієць. Кроловоди, кого цікавить. По оригінальних словаках йде. Дуже такий гарний кролик.
Пігментації зараз ще немає, бо то літна пігментація. Вушко коротке, мордочка.
Дуже гарний кролик.
Можу номер сказати, якби так хтось.
Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто дев'ять
нуль дев'яносто дев'ять
тридцять вісім двадцять два чотириста шістдесят.
тридцять вісім двадцять два чотириста шістдесят. Кого цікавить кролики, звертайтесь до людини.
Такий ну,
Ви самі звідки?
Іваниківка.
Іваниківка. Село Франківська область, так що хто в межах цієї області, можливо, хтось хоче.
Новозеландці теж.
Це самець, так?
Так, це самчики. Три місяці самчикове. По Олександру Короткову. Теж завезені всі
Кролик.
по німецьких лініях.
Дуже гарне око у них ще бомбезне. Гарні, доглянуті такі кролики.
Когось щось цікаве, може телефонувати. Є самки кітні, робочі самці. Любе.
Так, глядачі, хто, хто цікавиться кролями, телефонуйте. Людини є великий вибір кролів, і молодняка, і самочок, і самців, так що дзвоніть. Дуже гарні є такі баранці, кролики. Такі спокійні, бачите, такі. Також люди постійно продають тут на цьому місці. Завжди є, кого цікавить така порода, то підходьте на Надвірнянський ринок і собі придбаєте. Глядачі, є ще на ринку така кардолента. Бачите, як вона відчищає всякі такі погрішності на сковородах, на каструлях.
Да. Ну, що-небудь, мангали, сковорідку. Чугун чи <clears throat> алюміній, все від.
Дуже, дуже хороша річ.
Чи з доски зніме фарбу, чи там ржавчину з чого-небудь.
А яка ціна такого?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Але сковорідку треба нагріти, щоб була суха, щоб з неї витрясалось, бачите?
Ага, та що.
Має витрясати.
Є дуже гарні квіти. І інжир кімнатний є. Квіти такі гарні. Такий був ринок Надвірні. Що було цікаво, вам показав. Зараз ще перебіжимося, покажемо по таких речах, які, які побутові. Більше побутові, виставкові. Ще вам щось покажемо. Так що дивіться наступні відео. Всім дякую за перегляди. До побачення.